Верховна Рада України ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з країною-агресором. 265 народних депутатів проголосували за. Закон набуває чинності через 30 днів з дня його опублікування.
Ті, хто говорять, що це закон про заборону Московської церкви, це не зовсім так, тому що він дозволятиме заборонити будь-яку релігійну організацію, яка підтримується і має центр керування в Російській Федерації, тобто в Москві. Відповідно, процедура дуже проста. Фактично буде створена комісія, яка згідно певних процедурних моментів буде перевіряти будь-яку релігійну організацію, в тому числі і УПЦ Московського патріархату, давати попередження. І якщо після цього попередження не будуть вжиті відповідні дії, зокрема ієрархами Московського патріархату, буде передаватися процедурне рішення до суду, який має заборонити цю інституцію. Після заборони усе майно державне та комунальне буде повернено теж державу, до держави.